Благословення Небожителів. Глава вісімдесят восьма. Частина друга. Клянусь, я ніколи не забуду. Ніколи. Врятуйте мене. Здавалося, хтось відтягував ці руки, але водночас здавалося, що ні. Він не розумів. Все, в чому він був впевнений, то це те, що ці обличчя, повні кривавих шрамів, ці люди без кінцівок, схоже, збиралися розірвати його на шматки та зжерти. Хто зна скільки часу минуло, коли вдалині почулося виття горну. Маси дбали лише про власні крики та сльози, повністю ігноруючи цей звук. Але Сє Лянь миттєво здригнувся, адже він знав, що сигнал цього горну означає перемогу народу Юнаня. Принц не міг більше ні сидіти, ні триматися. Його тіло нахилилося вперед, і він впав на коліна. В той же час п'ятиджанова позолочена статуя, яку він так важко підтримував, імітувала його рух і, ніби раптово втративши життя, з гуркотом повалилася. Незабаром разом з нею пролунав ще один гучний звук. Велетенська та важка небесна пагода також впала вниз, розсипаючись на шматки. Позолочена фігура не мала би розбитися, але через те, що Сє Лянь влив в неї надто багато духовної сили, сподіваючись, що вона втримає небесну пагоду, фігура вже давно стала крихкою. Пацієнти, які втекли з лісу бою, тікали, вмирали та калічилися просто на дворі. У палаці та на вулицях люди шалено бігли, що є сили, хтось ухиляючись від уламків небесної пагоди, хтось від жахливих жертв пошесті лиць. Схопившись обома руками за голову, принц, спотикаючись, побіг до міської брами. Фортечні вежі спалахнули пожежею, чорний і густий дим розсіювався навколо, і Сє Лянь кинувся наверх, минаючи численних розгублених солдатів, що лиш жалюгідно відступали. Опинившись на вежі, він розгубився та просто не знав, що робити. Все, що він міг, порожнім поглядом дивитися вниз. Не знаючи, коли і як, але сльози несвідомо потекли по його попелястому обличчю. Все, що було видно у його розмитому полі зору, це повну трупів землю. І посеред всього цього стояла лише біла постать з великими рукавами, що розвіваються на вітрі. Цей силует був чітким. І постать була вже не юнаком, а дорослим чоловіком. Повернувши голову, він здалеку побачив Сє Ляня і лиш безтурботно помахав йому рукою, ніби за мить збираючись зникнути. Побачивши це, принц різко заволав. «Не йди!»
При перших двох зустрічах з ним той використовував свою фальшиву шкіру. Цього ж разу нутро підказало йому, що це дійсно його справжня форма. Тому він без вагань перетнув фортечну стіну та зістрибнув, відштовхуючись від стіни. У своєму житті Сє Лянь стрибав з екстремальної висоти незліченну кількість разів. Завдяки його потужній духовній силі та бойовій могутності він міг безпечно приземлитися кожного разу. Щоразу він являв собою стандартну, неймовірну сцену появи небожителя з самих небес, прямісінько як з легенд. Однак цього разу він вже не був легендою. Коли він приземлився, то не втримався на ногах і підвернув ногу, тож гострий біль миттєво пронизав усе його тіло. Він зламав ногу. Зламати ногу – це насправді не так вже й страшно, адже вона швидко загоїться. Проте з того дня Сє Лянь ніби став зовсім іншою людиною. Він наче втратив власний дух, і в ньому вже не було первісної страхітливої божественної сили. За першою поразкою слідує друга, а потім і третя. Він більше не хотів витягати меча та виходити на поле бою, але оскільки не було нікого, хто міг би прикрити та замінити його, йому залишалося тільки зібратися та продовжувати бій. На полі битви він не розслаблявся, а дійсно робив усе можливе. Проте з невідомої причини, хоча він був ще молодим хлопцем, якому ледве перевалило за двадцять, його рука, що тримала меч, уже почала тремтіти, як у старого, що однією ногою вже в могилі. Він тремтів, а його серце заливалося страхом. Зрештою, солдати, які раніше його шанували та поважали, поступово втрачали терпіння. Та він не міг пояснити, кого чи чого саме він боїться. Сє Лянь знав, що серед людей почали ходити чутки. Як він може бути богом війни? Скоріше богом нещастя. Однак він не міг заперечити, тільки тому, що сам почав ставити собі питання. А чи справді він не перетворився на бога нещастя? Було б добре, якби це була єдина проблема. Проте пошесть лиць для королівства Сяньле стала справжньою катастрофою. Вона остаточно вийшла з-під контролю. П'ятсот осіб, тисяча, дві тисячі, три тисячі. Врешті-решт Сє Лянь більше не наважувався запитати, скільки саме людей заразилося сьогодні. Наче вирок, того дня Небесне Царство нарешті відчинило перед ним свої ворота та надіслало послання. Ваше Високосте, настав час повернутися до Небесного двору.
Само собою зрозуміло, що чекає на нього в цій подорожі назад. Фен Сінь і Му Цін почувалися неспокійно. Однак Сє Лянь мав на думці інше. Він сказав їм: «Перш ніж ми вирушимо, я хочу піти в одне місце та дещо оглянути». «Куди?» – запитав Фен Сінь. «В королівський священний павільйон», – відповів принц. Після хвилини мовчання Фен Сінь мовив: «Не треба». Але Сє Лянь вже пішов сам. «Ваша високосте!» – закричав Фен Сінь, але, побачивши, що його не зупинити, їм з Муціном залишалося лише побігти слідом. Вони втрьох пішки піднялися на гору. Королівський священний павільйон – це місце, де був збудований перший святий храм Сє Ляня, і там же була споруджена його перша божественна статуя. Однак за вказівкою радника королівства всі три тисячі учнів давно були відіслані з гори. Нинішній королівський священний павільйон був лише самотньою порожньою спорудою. Коли вони піднялися на половину гори, принц подивився вниз і побачив, що вся королівська столиця залита яскравим полум'ям, а вогонь віддзеркалював небо повне зірок. Це було дивовижне видовище. Однак Фен Сінь гнівно закричав: «Ці божевільні!» Сє Лянь спрямував погляд лише на полум'я. Його очі не рухалися. Той знову закричав: «Досить глядіти, там немає на що дивитися». Останніми днями Фен Сінь незліченну кількість разів лаяв принца. «Тобі подобається знаходити собі страждання, чи що?» Але, правду кажучи, Сє Лянь сам не знав, що він хоче робити. Він знав лише те, що коли ще один з його храмів буде спалений або осквернений, він не зможе не піти та не подивитися. Проте, коли принц споглядав, він не міг ні говорити, ні зупинити жодну людину, лиш безпорадно стояти, спостерігаючи. На що було дивитися? Він теж не знав. Аж раптом пожежа спалахнула і на піку наслідного принца. Фен Сінь був надзвичайно шокований. Вони навіть не змогли відпустити королівський священний павільйон? Цим людям розкопали могили предків чи що? Не закінчивши говорити, він замовк. Адже пам'ятав, що невимовні муки та страждання людей з країни Сяньле насправді були в рази гіршими за жарт про розкопування могил їхніх предків.
Однак ця пожежа не була великою і незабаром взагалі згасла, начебто її хтось загасив. Тепер Фен Сінь вкрай здивувався, адже останніми днями люди наважувалися тільки підпалювати, але не гасити вогонь. Якби хтось втрутився та спробував їх переконати або зупинити від підпалів і руйнування святинь, розлючений натовп поводився би з ним, як із самим богом нещастя Сє Лянем, і, ймовірно, не лишили б того навіть в живих. Через це вони втрьох більше не наважувалися розкривати свій дух перед смертними, та кожен лише ховав свою постать. Всю дорогу нагору вони чули звуки бійки, а коли дісталися до піку наслідного принца, то побачили, що павільйон Сяньле вже майже зруйновано вщент, залишилися лише каркас і стіни великої зали. На гігантському божественному вівтарі більше не було божественної статуї. А перед входом до напівзруйнованої зали билася якась група людей, вигукуючи: «Ти клятий негіднику! Прокляття! Твоя дружина тут втратила свою чортову цноту, чи що? Ця паскудна святиня найдорожче, що ти маєш?» Достатньо було одного погляду, щоб Сє Лянь зрозумів, що ці люди прийшли руйнувати його храм не зі злості чи ненависті. Це була лише група якихось бандитів, які жадали хаосу або користувалися ситуацією, а можливо, і просто бавилися та прийшли спалити храм заради розваги. Втім, йому було байдуже, хто саме руйнує його святині. У той момент посеред цієї божевільної бійки серед нічного неба прорвався надзвичайно злісний голос юнака. «Тікайте!» Якщо уважно прислухатися, то це була боротьба однієї людини проти багатьох. Що більше, це явно був ще підліток, ще зовсім дитина. Але навіть попри це хлопець не хотів показувати ані найменшої слабкості та не здавав позицій. Однак він все одно був один проти багатьох, і його обличчя вже було залите кров'ю та брудом, все в синяві, багряниці та порізах, так що його справжнього вигляду вже не було чітко видно. З цього хлопчиська точно виросте славна людина, прокоментував Фен Сінь. В цей час в очах одного з чоловіків з'явився дивно злий блиск. Він підняв з землі гігантський камінь і вже збирався вдарити ним по потилиці хлопчика. Однак, побачивши це, Сє Лянь махнув рукою, і камінь у руках чоловіка миттєво відскочив, врізавшись йому в обличчя. Через що той закричав, а кров бризнула з його носа. Хлопчик був приголомшений, але одразу ж розвернувся та підняв кулак для жорстокого нападу. Юнак лупцював дійсно страшно. Навіть група цих дорослих перелякалася та поспішно дала драла, показуючи на нього пальцями.
Чорт забирай! Просто зачекай! Просто почекай, поки я не приведу людей, щоб точно розібратися з тобою. Хлопчик з посмішкою прошипів. Якщо ти наважишся повернутися, я точно вб'ю тебе. Група людей перелякалася ще більше та побігла швидше. Коли бійка закінчилася, хлопець кинувся до невеликого горбка з уже погаслим вогнищем і енергійно топтав його, вбиваючи останні живі іскри, перш ніж увійти до великої зали. Він підняв з землі аркуш паперу і, ретельно розгладивши його, повісив, перш ніж нарешті сісти та притулитися до вівтаря, поринувши у міркування. Сє Лянь підійшов уперед і, злегка промайнувши повз, стрибнув на вівтар. Він побачив, що папірець, який висів, насправді був картиною. З першого погляду можна було зрозуміти, що робота пензля була грубою, тож явно зробленою кимось, хто ніколи не вчився малювати. Проте кожен мазок був серйозним і щирим, зображуючи урочисту постать богоугодного наслідного принца. Здавалося, що це було зроблено замість тієї божественної статуї, яку він відкликав геть. Дуже добре намальовано, зауважив Фен Сінь. Після багатьох днів, що минули, Фен Сінь нарешті побачив когось, хто все ще захищав Сє Ляня. І він був настільки схвильований, що ледь не вступив у бій сам, щоб допомогти хлопцеві перемогти. Тож очевидно, що він мав добрі почуття до нього. Му Цін, однак, лише опустив очі, а погляд його зблиснув, ніби щось пригадуючи, але той не промовив жодного слова. Принц підняв руку та обережно торкнувся малюнку. Це не було особливо помітно і виглядало ніби як вітерець, що пронісся повз. Проте хлопчик підвів голову, що лежала на його обійнятих колінах, а його втомлене поранене обличчя миттєво прояснилося. «Це ти?» – вигукнув він. «Цей хлопчисько дуже влучний», – здивувався Фен Сінь. «Ходімо», – мовив Му Цін. Сє Лянь злегка кивнув і вже збирався розвернутися, щоб піти, коли той хлопчик накинувся на край вівтаря, а його дихання трохи прискорилося. «Я знаю, що це ти! Ваша високосте, не йди! Я маю щось сказати тобі!» Почувши його, всі троє були вражені. Хлопчик, здавалося, дуже нервував, коли його кулаки стиснулися. «Хоча твої храми й згоріли, але... Не сумуй, я збудую тобі багато храмів у майбутньому, ще більших, ще витонченіших і ще кращих за будь-чиї інші. Ніхто не зможе зрівнятися з тобою. Я обов'язково зроблю це.
Трійця втратила дар мови. Одяг хлопця був брудний і пошарпаний, обличчя брудне і замурзане, вкрите синцями й порізами. Він виглядав жалюгідним, але говорив такі амбітні та сміливі слова, що звучали по-справжньому смішно, змушуючи відчувати себе досить складно. Здавалося, боячись, що його голос не дійде до вуха іншого, хлопець обвів долонями рот і закричав у бік картини, що висіла над вівтарем. «Ваша високосте, ти почув мене? У моєму серці ти Бог! Ти єдиний Бог! Єдиний істинний Бог! Ти почув мене?» Він кричав так хрипко, що, здавалося, вся гора Тайцан відлунювала його голос. «Ти почув мене?» Сє Лянь раптом голосно розсміявся. Цей сміх пролунав надто різко, від чого Фен Сінь і Му Цін злякано підстрибнули. Принц похитав головою, сміючись. Хлопчик, очевидно, не чув його, але, здавалося, щось відчув, а його очі блищали та дивилися навколо. Раптом крапля крижаної води впала йому на щоку. Око хлопчика вирячилося, і в ту ж мить в ньому з'явилося відображення білосніжної фігури. Він моргнув, а коли розплющив око, то відображення вже зникло. Побачивши, що Сє Лянь на секунду показався, Фен Сінь заговорив. «Ваша високосте, щойно ти...» Принц виглядав ошелешеним. «Щойно? О, моя сила вичерпується. Я не зміг це контролювати». Хлопчик випростався та сильно потер око, ніби відчайдушно намагаючись утримати цю ефемерну тінь. Сє Лянь, однак, заплющив очі та за мить промовив. «Забудь». Нарешті з'явилася відповідь, проте вона була не такою, певно, як очікувалося. Око хлопчика спочатку загорілося, а вуста піднялися. Проте незабаром це стало шоком, і вигин його губ опустився донизу. Що? Забути про що? Сє Лянь зітхнув і мовив йому м'яким голосом. «Забудь мене». Хлопчик був приголомшений і лише продовжував мовчати, а Сє Лянь продовжував розмовляти ніби сам з собою. «Забудь мене. У всякому разі, дуже скоро все одно ніхто не згадає». Почувши це, очі хлопчика розширилися, і беззвучний потік сліз скотився вниз. Він важко ковтнув і роззявив рота. Я...
Фен Сінь, здавалося, не міг більше цього витримати, тож заговорив. Ваша високосте, не кажи більше. Ти знову порушуєш правила. Хм, я закінчив. Але я вже порушив так багато правил, що ще кілька слів не матимуть значення. Відповів принц. Він не дозволив хлопчикові почути останню фразу. Троє зійшли з вівтаря та попрямували до виходу з розбитої великої зали. Дув нічний вітер, і Сє Лянь похитав головою. Він все ще був небожителем і технічно не міг відчувати морозу, але в той самий момент він дійсно відчув дещо пронизливий холод. Саме тоді, несподівано, хлопчик, якого вони залишили у великій залі, пробурмотів. Цього не станеться. Він явно не міг бачити Сє Ляня і його компанію, але якимось чином точно вловив правильний напрямок і вибіг, вигукуючи в їхні спини. Цього не станеться! Вони втрьох повернули голови та побачили єдине око цього хлопчика, таке яскраве, що аж пронизувало саму душу. Це побите обличчя було одночасно лютим, але сумним, щасливим, але божевільним. Посеред сліз він вигукнув. Я не забуду! Я ніколи тебе не забуду! Кінець другого тому. О Боже, кінець другого тому. Я неймовірно вдячна всім, хто залишається і слухає цю озвучку. Це справді дуже цінно для мене, бо я навіть уявити не могла, наскільки ця озвучка стане для мене важливою. Тож вітання від моїх котусиків, ми вас міцно цьомкаємо, обнімаємо. І так, зустрінемося в третьому томі.